У 1975-му Американський університет Флориди видав сенсаційне дослідження феномену голоду. Ця праця вперше описувала, як відсутність їжі впливає на поведінку та психіку людини. Вона стала відкриттям для наукового світу, але не для радянських спецслужб. Адже про це дослідження вони дізналися ще за півстоліття до того.
У 21-му році ця книжка була в НКВД. Я думаю, що її хтось прочитав. Тому що після цього голод використовувався в Радянському Союзі багаторазово саме як інструмент упокорення.
Автор дослідження – соціолог Пітерим Сорокін. Виступаючи проти більшовиків, він збирав докази їхніх злочинів. Разом із іноземними гуманітарними місіями він їздив до південних регіонів СРСР і досліджував поведінку людей під час голоду 1921-го. Потім науковець намагався видати свою працю в Радянському Союзі. Однак весь її наклад чекісти заборонили та знищили. За спробу сказати правду автору загрожувала смертна кара. Але йому вдалося втекти до США, де згодом він очолив факультет Гарвардського університету. Тим часом самі більшовики перетворили голод на цинічний інструмент контролю над власними громадянами.
Досить скоро в Радянському Союзі було засновано інститут фізіології харчування, який вивчав вплив їжі на людей. Тобто, якщо ви знаєте, що середньостатистичній людині потрібно для того, щоб нормально функціонувати, тобто бути фізично і психічно в адекватному стані, наприклад, 2000 калорій, а ви забезпечуєте цій людині тільки 1800 або 1600, то ви, відповідно, одержуєте великі маси людей, які за шматок хліба здатні багато на що з того, що ви їм запропонуєте зробити.
У забороненій в СРСР праці соціолог проаналізував стан людей на останніх фазах голоду. Науковець звернув увагу, що жертви голодомору мали помітні зміни в поведінці. Гострий брак їжі пригнітив їхню психіку. Стер або розмив поняття про добро і зло, правильні та аморальні вчинки.
Активуються базові механізми виживання. Людей вбивати погано, але, в принципі, можна і вбивати.
Дослідник дійшов важливого висновку. Під час тривалого голоду у людей пригнічується будь-яка ініціатива, атрофується воля та потяг до свободи.
Я так вважаю, я так хочу. От цього стає значно менше у людей, які зазнали вплив голоду. Вони погоджуються, вони виконують накази, вони стають більш слухняними. Власне, це було застосовано по відношенню до українців.